Я думаю, що ми намагаємось зараз і в умовах сьогодення провести формат, він потім, думаю, буде названий свідомої цензури. Тобто це навіть не самоцензура, а це обмеження, які людина враховує і поважає, будь-яка людина, незалежно від професійної належності, тому що ми вже говорили, епоха смартфонів робить журналістами фактично всіх. Обмеження мають бути на рівні свідомості, на рівні розуміння те, з чого починають вчити, до прикладу, всіх прес-секретарів. Коли ти готуєш якусь інформацію або хочеш щось донести суспільству, ти ставиш перед собою питання: я це публікую, щоби що? І тоді все встає на свої місця. Тобто я це публікую, щоби сповістити ворога, щоб відзвітувати перед сусідами, щоб показати, скільки в мене підписників. Тоді розподіляємо всі ці пріоритети по чашах ваг і розуміємо, що переважає. Отримати розуміння у відповідь – це розкіш. І в умовах війни, коли є певні обмеження, не до розкошу. Тому я розумію своє призначення як намагання пояснити. Пояснити, донести, проінформувати, а у відповідь я очікую дійсно зізрівання того розуміння, що виданої мною інформації сьогодні достатньо. Знаєте, як в дитинстві хотілося б весь кілограм конфет, та, цукерок, але якщо його розподілити на дози, можна отримати більш довге задоволення і більшу користь для здоров'я. Ну от я б порівняла це так. Тобто ми не приховуємо інформацію в абсолюті. Ми її даємо дозовано за лікарським методом. На жаль, дійсно в інформаційному просторі багато джерел, які не є достовірними, а є, ну, я б назвала їх фонтануючими. Просто от в форматі фонтану, так? Але коли ви бачите фонтан, ви співзмірюєте свою потребу в його існуванні. Якщо ви посеред пустелі, вам спекотно і потрібно напитися, можливо, і варто. Можливо, варто тільки змочити скроні, можливо, варто просто окунути долоні. А можливо, варто обійти, і, можливо, він не такий корисний, а навіть навпаки отруйний. Знов повертаємось до свідомості.
Сьогодні суспільство і інформаційна його складова – це безмежне поле таких можливостей, які ви співмірюєте зі своїми. І особиста свідомість вам надає дозвіл брати чи не брати, довіряти чи не довіряти, публікувати чи не публікувати. Колись на одному з форумів мене спитали, чи вважаю я наше суспільство зрілим. І знаєте, я була трошки спантеличена цим питанням, але порівняла його з яблуком. І в процесі пояснення для мене самої було здивування, що я відчуваю. Так, я порівнюю його з яблуком. І яблуко має різні стадії дозрівання. Комусь воно і кислим зайде, і невеличким, і, в принципі, в його навіть дуже зародковому стані там вже може вселитися хробак і на цьому жити. Навіть ще й повісити на нього бірку екологічно чисте. Досить умовно, але це все об'єктивні фактори, які садівник, свідоме суспільство, це сприймає для аналізу. Він бачить це яблуко, може дати йому дозріти або зірвати, щоб воно не плодило цих храбаків по всій яблуні. Тобто безліч є варіантів. Далі вже включається свідомість. І ось ця свідомість визріває разом з яблуком. На жаль, дуже часто йдуть за тим, хто гучніше всіх, всіх голосить. А забуваючи, що гучніше всіх тримай злодія, кричить сам злодій. Тобто тут треба тримати баланс і не піддаватися на провокації. А провокацій багато, і вкидів було багато, і трактувань багато, бо так було вигідно десь комусь. Знов повертаємось до свідомості. Це єдиний стрижень, який нас втримає. І той стрижень, яким ми, власне, відрізняємось від тих, хто стільки років чи не віків кричав, що ми брати. Але в нас є стрижень, а їх цей стрижень штирхає. Штирхає туди, де не шкода. І ось цю балансування, ось цю межу треба бачити, треба відчути внутрішньо. Ну, воно просто чи є, чи нема. Воно може дозріти, але тільки якщо ти споживаєш щось корисне. Корисне в сенсі інформації. Ми сьогодні говоримо в інформаційному просторі. Нав'язані скандали, розкриті. Я ніколи не покривала корупцію, і навіть ті речі, які там приписували мені, що я покривала Борисова.
Стоп, давайте передивимось і повернемось до першого джерела і почитаємо. Дослівно, що було сказано, дійсно, компетенція військового командування полягала в тому, щоб перевірити перший шар підозр. Далі все було передано відповідним правоохоронним органам. І вони вже розкрили всю необхідну картину. Але кожен має виконувати свою роботу. І в цьому правда. Правда якраз в тому, щоб кожен робив своє, те, що йому належить. І тоді буде відповідний порядок. Наша задача була відверто і чисто вийти і сказати: так, ми це перевірили, виїхав законно, все. Про інше ми не маємо компетенції робити висновок. Ми сприяли тому, щоб військове командування надало всі документи для перевірки правоохоронними органами. І далі все відбулося, як воно мало відбутися. Тому кожен в сьогоднішній схемі хвиль інформаційних потоків має для себе поставити фільтр, відсидіти все і прочитати власною свідомістю. Свідомість необхідно виховувати, необхідно її зрощувати. Для цього потрібно, як на мій погляд, потужний шар знань. Багато чого треба знати для того, щоб співставляти факти. Для цього потрібно розуміння ось того самого для того, щоб що. Розуміння мотивації. Що ти хочеш отримати на виході. І третє, напевно, це власна чесність. Якщо ти здатний відкрито в очі співрозмовнику говорити свої переконання, це твоя свідомість. Вона не може бути чорною, білою, різнокольоровою чи ще якоюсь. Вона твоя, вона вибудована, зрощена тобою. І тільки ти сам, власне, можеш її оцінити.